Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас а, спікер – це начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Валерійович Кашуба. І тема нашого брифінгу – Миколаївський район, соціально-економічна ситуація та бюджетування. Доброго дня, вітаю вам. Спочатку вам слово коротко для доповіді, а потім перейдемо до запитань від наших журналістів. Будь ласка.
Доброго дня. Як мене вже представили, я Кашуба Максим Валерійович, начальник Миколаївської районної військової адміністрації. Якщо не помиляюсь, це вже у нас третій брифінг, і я радий, що є можливість спілкування такого. Тому я сподів... ну, починаємо. Ну, я так, з вашого дозволу, почну з бюджетування. Ну, минулого року ми вже зустрічались останній раз третього січня цього року. От. Я готов насамперед надати інформацію про виконання бюджету за двадцять третій рік та за два місяці поточного року, а також основні статті використання бюджетних коштів. Бюджетні відносини на нашому районі ведуться під гаслом «Прозорість та підзвітність». Кожна копійка має цільове призначення. За двадцять третій рік до загального фонду зведеного районного бюджету надійшов один мільйон триста вісімдесят сім тисяч або сто дванадцять від планового показника. Обсяг перевиконання становить сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну, тобто, ви бачите, у нас не, таку, не такі ж великі кошти збираються. Основні видатки, які були проведені в районному, на районному рівні, це утримання працівників районної ради на суму чотири мільйони п'ятсот тридцять п'ять тисяч, з них видатки на заробітну плату та оплата енергоносіїв. Також в районі була виконана цільова програма територіальної оборони за двадцять другий, за двадцять третій — двадцять сьомий роки за рахунок одержання субвенцій на загальну суму сімсот сімнадцять тисяч від сільських, селищних, сільських громад на придбання обладнання та запасних частин для військової техніки для військової частини, для функціонування боєздатності та життєздатності батальйону територіальної оборони Миколаївського району. Також хочеться відмітити оплату судових зборів, програма для забезпечення рішень суду, на виконання комплексної програми захисту прав дітей Миколаївського району дитинства двадцять другий — двадцять п'ятий рок тридцять п'ять тисяч, для забезпечення діяльності та виконання заходів, передбачених програмою служби у справах дітей Миколаївської районної військової адміністрації, а також на програму соціально-економічного розвитку Миколаївського району і все таке інше. Ну, тобто основні видатки у нас не дуже великі, тому е, хочу перейти також до блоку соціального захисту населення. Як я вже неодноразово казав, це один з пріоритетних публічних, принаймні, напрямків роботи районної військової адміністрації. Як я вже звітував за двадцять третій рік на початку цього року, хочеться зараз Е, прозвітувати за перший квартал двадцять четвертого року. Вибачте, я читаю, бо тут цифри. Соціальний захист громадян, які потрапили у складні життєві обставини, це три тисячі шістсот сімдесят вісім осіб, осіб на суму тридцять один мільйон шістсот тридцять дві тисячі. Підтримка малозабезпечених сімей е, на суму двадцять три мільйона дев'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень. Соціальний захист дітей та сім'ї двадцять дев'ять мільйонів триста тридцять чотири тисячі. Деякі види допомог компенсації громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи – двісті п'ятдесят тисяч. Також призначено та виплачено допомогу внутрішньо переміщеним особам на суму один мільйон п'ятсот сорок чотири тисячі. Видано посвідчення особам з інвалідністю, членам сім'ї загиблого захисника України, багатодітним сім'ям і все таке інше. Призначено допомогу пакунок малюка сто сімнадцяти особам і проведені інші наші робочі мероприятия щодо цього. Також хочеться звернути увагу, що соціальний захист району знаходиться на досить високому рівні, всі виплати йдуть вовремя, люди соціально забезпечені. Ну, готов перейти до запитань.
Е, Ще у нас, е, да, будь ласка, представляємо запитання.
Катерина Рупташ, телеканал МАРТ. Розкажіть, будь ласка, яка робота наразі ведеться з облаштуванням укриттів, скільки вже їх у вас у районі і що планується взагалі?
Ну, взагалі, зараз робота йде по накопичувальній. Наразі у нас в районі налічується двісті тридцять чотири сховища, двісті двадцять чотири радіаційних укриттів і сто вісімдесят одне найпростіше укриття. На початок року виділені кошти з обласних та місцевих бюджетів на об'єкти фонду захисних споруд цивільного захисту на загальну суму більш ніж сто вісім мільйонів гривень. А саме це на будівництво двадцять один мільйон, на капітальний ремонт п'ятдесят сім мільйонів та на поточний ремонт тридцять шість мільйонів на п'ятдесят дві захисні споруди, наприклад. Також за рахунок благодійної допомоги в Миколаєві проводиться поточний ремонт найпростіших укриттів закладів охорони здоров'я. У першому кварталі завершено вже ремонтні роботи на двадцяти об'єктах цивільного захисту, дванадцять з яких це заклади освіти. Тобто робота йде по накопиченню, фонд захисних споруд збільшується і буде доведено до, до логічного завершення сто відсотків.
Дякуємо. Максим Валерійович, розкажіть, будь ласка, чи долучився Миколаївський район до проведення всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч»? Ми знаємо, що в Україні і, зокрема, на Миколаївщині відбуваються такі ліги, і ваше ставлення до такого дозвілля для дітей в умовах воєнного стану, будь ласка.
Ну, по-перше, Миколаївський район також зацікавився до ініціативи президента проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги. Такі заходи вони проводяться, вони проводились вже неодноразово, о чому ми неодноразово висвітлювали, в тому числі і на сторінках нашої районної військової адміністрації. Я вважаю, що вони будуть продовжуватися і вони мають продовжуватися. Моє ставлення таке. Діти мають займатися спортом. А будь-які змагання у спорті – це є логічний, ну, скажімо так, крок, не крапка, а саме крок у заняттях любих. Тобто я відношусь до цього дуже позитивно. Я вважаю, що це треба також продовжувати з урахуванням всіх необхідних заходів безпеки, але я вважаю, що їх треба продовжувати.
Дякую. Ще таке питання, як громади Миколаївського району підтримують Збройні Сили України?
Ну, по-перше, як я вже доповідав, на програму територіальної оборони до районного бюджету громади неодноразово спрямовували кошти. Це було в минулому році, ця робота продовжується і в цьому році. Також громади напряму надають неодноразово субвенції на підтримку Збройних сил України, ну, скажімо так, або по територіальному признаку, або по іншим вимогам. Так що підтримка є, і підтримка цілком покриває усі громади Миколаївського району. Інколи бувають громади у якихось питаннях не згодні, там депутати не можуть договоритися, але саме підтримка Збройних сил України завжди йде відсотково. Тут незгодних зовсім немає.
Дякую. Яка зараз безпекова ситуація в Миколаївському районі? Те, що ми можемо говорити, є громади, які досі обстрілюються, це Куцурубська та Очаківська громада. Які там настрої у людей?
Ну, настрої, я би не сказав би, що е, упадническі, я би сказав би, що люди вірять в нашу перемогу, е, бо бачать, що держава їх не забуває, а я наводив цифри по соціальному захисту населення, тобто всі необхідні виплати йдуть. Е, Наразі електрика, газу та водопостачання, воно також є. Проводяться на, наразі, опять-таки, територіальними громадами, а також з залученням інших можливих всіх ресурсів, аварійні ремонти. У зоні, колишній зоні, яка була при, під окупацією, у зоні там, територіальних громад Ліцинівської, Шевченківської, Первомайської, йдуть активні відновлювальні роботи, насамперед водопостачання.
чого довго не було в громадах. Так що я, я вважаю, що більш-менш нормальна ситуація.
Чи активно район співпрацює з благодійними міжнародними фондами, щоб залучати якісь там донорські кошти на відновлення?
Ну, я про це казав ще за звіт на, за прошлий рік, так, тому зараз е, дуже коротенько. Неодноразово ми проводимо необхідні як координаційні наради, так і всевозможну всебічну допомогу донорським організаціям, які працюють на території району. Я тільки що упомянув три громади колишнього Вітовського району, які зараз насамперед за счет донорських коштів відновлюються, ремонтуються та йдуть вперед.
Ще одне таке питання важливе. Інформація по запровадженню помічнику ветерана у районі. Чи програма у вас ця діє, чи вже працюють у вас помічники ветеранів, чи готові ви про це нам розповісти?
Так, вже принаймні є два помічника ветерана, одинадцять пройшли навчання. Програма працює. Програма працює і вона буде доведена до логічного завершення свого. Тобто це процедурна трохи програма, але вона працює.
Дякуємо. Колеги, є ще запитання до нашого спікера?
А можна, чи користується ця програма попитом у вашому районі взагалі?
Так, звісно. Е, можна сказати, що люди, які повертаються з фронту, вони потребують, ну, скажімо так, специфічних послуг. Тому ця програма користується, і вона, на жаль, ще буде користуватися цим попитом. І тому ми готуємось до продовження, розвертання, масштабування цієї програми, і вона буде.
Дякуємо. Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Дякую. До побачення.